Це саме той випадок, коли про автомобіль можна сказати, що це дійсно капсула часу. вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, один власник салону, автомобіль весь в рідній фарбі. І головне, це ціна на цей автомобіль. Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску на двигуні один і п'ять, капсула часу до салону. В даному автомобілі у нас вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Абсолютно кожна деталь автомобіля залишилась в ідеальному стані, як це руль, як це куліса. А по комплектації вона у нас стандартна, як для Aveo, присутній кондиціонер, пару склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал та ідеальніший доглянутий стан сидінь. І на фіналочку. Якщо ви самий прискіпливий покупець на світі і шукаєте собі ідеальніший автомобіль за невеликі кошти, то ця Aveo – це просто те, що вам потрібно. Компанія «Автопрайд», ми вас чекаємо. Оглядайте цей ексклюзив, катайтесь, отримуйте емоції і отримуйте собі ідеальніший автомобіль.